Слава Україні! В ефірі ранкові новини 12 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Не стало захисника з Каменя-Каширського Юрія Філюка, 1970 року народження. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Камінь-Каширської громади. Життя солдата з Волині передчасно обірвалося 10 лютого 2024 року. Деталі прибуття скорботного кортежу з тілом воїна повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Минулої доби рятувальники ліквідували 4 пожежі в оселях волинян. Як повідомили у ДСНС, 10 лютого працівники пожежно-рятувальних підрозділів ліквідували пожежі в житловому секторі у Луцьку, селі Дідичі Олицької громади, селі Великий Курінь Любешівської громади та селі Задиби Турійської громади. Так увечері трапилася пожежа у житловому будинку в селі Великий Курінь. Вогонь поширився на стіни, перекриття і дах будинку. Під час пожежі отруїлася продуктами горіння та госпіталізована до лікарні жінка 1993 року народження. На околиці одного з прикордонних населених пунктів на Волині прикордонники з співробітниками СБУ збили коптер з двома пакунками, які містили 22,5 кг гашишу. Як повідомили у Держприкордонслужбі, у трьох осіб, причетних до протиправної діяльності, проведено санкціоновані обшуки. Виявлено безпілотники і інші речові докази. Правоохоронці вилучили безпілотник і наркотичний засіб, а також три автомобілі, які контрабандисти використовували для здійснення незаконної оборудки. Особам повідомлено про підозру, а поки судом обрано для них запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У Луцьку водій автомобіля збив жінку. Про це сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» стало відомо з власних джерел. ДТП трапилося ввечері 10 лютого на проспекті Соборності. На місці аварії працювала поліція. У ніч проти 11 лютого росіяни випустили по Україні 45 ударних безпілотників типу «Шахед» з тимчасово окупованого Криму, районів Балаклави та Мису Чауда. Українські оборонці неба знищили 40 шахедів. Про це повідомили у повітряних силах. Там зазначили, що шахеди були знищені в межах Київської, Вінницької, Житомирської, Кіровоградської, Миколаївської, Черкаської, Одеської, Дніпропетровської та Херсонської областей. У Дніпровському районі Дніпропетровської області через падіння уламків виникла пожежа, яку оперативно загасили, кажуть у ОВА. Був поранений 39-річний чоловік, його стан задовільний, лікуватиметься вдома. У Миколаєві внаслідок влучань шахедів сталося займання на відкритій території інфраструктурного об'єкта. Також пошкоджені адмінбудівля, житлові будинки, автомобілі, газопровід.
У тимчасово окупованих частинах Запорізької області росіяни вдаються до нових методів терору. Там місцеві так звані правоохоронці змушують громадян видаляти українські номери. Про це зазначив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Посадовець каже, що в селах окупанти влаштовують фільтрації, шукають нелояльних місцевих жителів. Вони перевіряють наявність російського паспорта, непокірних допитують або вивозять у невідомому напрямку. У будинках, де немає господарів, росіяни вибивають двері та залазять через розтрощені шибки, аби похазяйнувати, поживитися продуктами чи викрасти майно. Житель міста Одеса, 30-річний чоловік, пішки йшов із Молдови до України, оминаючи контрольний пункт пропуску, не міг далі бути на чужині. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Там зазначили, що свої дії одесит пояснив тим, що більше не міг перебувати на чужині та будь-що хотів повернутися в Україну. За незаконне перетинання державного кордону на громадянина склали протокол про адміністративне правопорушення. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило використання систем супутникового зв'язку Starlink російськими окупантами на фронті. Радіоперехоплення окупантів свідчить, що термінали Starlink встановили, наприклад, у підрозділах російської 83-ї окремої десантно-штурмової бригади, кажуть розвідники. Окупаційні війська 83-ї бригади діють у Донецькій області поблизу Кліщіївки та Андріївки. Представник ГУР Андрій Юсов у коментарі РБК Україна зазначив, що масштаб використання росіянами терміналів Starlink на війні зростає. Президент України Володимир Зеленський призначив нових командувачів Об'єднаних сил ЗСУ, десантно-штурмових військ ЗСУ, а також сил територіальної оборони. Відповідні укази президент підписав 11 лютого. Так, новим командувачем Об'єднаних сил став Юрій Содаль, командувачем десантно-штурмових військ став Ігор Скибюк, а командування сил територіальної оборони очолив Ігор Плахута. Раніше командувачем Об'єднаних сил був Сергій Наєв, а командування ДШВ очолював Максим Миргородський. Їх президент звільнив з посад. Екс-президент США Дональд Трамп заявив, що заохочуватиме Росію атакувати будь-кого із союзників Сполучених Штатів по НАТО, які, на його думку, не виконали свої фінансові зобов'язання. Про це пише Guardian та BBC. Так, виступаючи під час мітингу в Південній Кароліні 10 лютого, Трамп розповів про невизначену зустріч лідерів країн НАТО. За словами екс-президента США, лідер великої країни представив гіпотетичну ситуацію, у якій його держава не виконує своїх фінансових зобов'язань і зазнала нападу з боку Росії. Трамп сказав, що цей лідер запитав, чи прийдуть США на допомогу його країні в цьому сценарії. Я сказав: ти не заплатив, ти правопорушник. Ні, я б не захищав тебе, насправді я б заохочував їх робити все, що вони хочуть. Ти повинен заплатити, сказав екс-президент США. У Білому домі відреагували на заяви екс-президента США.
Як сказав заступник прес-секретаря Білого дому Ендрю Бейтс, заохочення вторгнення в країни найближчих союзників з боку кривавих режимів є жахливим і ненормальним. І це ставить під загрозу американську національну безпеку, глобальну стабільність і економіку всередині країни. Родичі мобілізованих російських окупантів продовжують протестувати по всій Росії. Зібрання зафіксовано у Москві, Санкт-Петербурзі, Владивостоці та Єкатеринбурзі. Як повідомили в Інституті вивчення війни, протести тривають, незважаючи на спроби Кремля цензурувати їх та придушити будь-який громадський рух на підтримку мобілізованих російських окупантів. 10 лютого російські опозиційні видання опублікували кадри, на яких видно, як учасники російського громадського руху покладають квіти та збираються біля пам'ятників, закликаючи до демобілізації своїх рідних.